Територія довіри. У центральній дитячій книгозбірні Сміли організували і провели годину спілкування з психологом. Більше у сюжеті студії «Сміла-новини».
Головний акцент цього разу зробили на такому небезпечному соціальному явищі, як булінг. До розмови запросили юних четвертокласників, адже незабаром вони полишать камерну атмосферу свого класу і на них чекатиме безліч спокус і можливостей для реалізації.
У нас у класі не спостерігається булінг, тому що діти згуртовані, діти, можливо, ще в якійсь мірі маленькі і нема в них ось цього підліткового періоду, коли кожна дитина хоче себе проявити і якось знайти своє місце. Так? Але дійсно ця тема є дуже важлива, і діти із задоволенням прийшли сьогодні на зустріч із практичним психологом.
Бібліотекар Юлія Близнюк нагадала школярам, що таке булінг, у чому він виявляється та як впливає на фізичний та психологічний стан того, хто зазнає булінгу з боку інших. Говорили про такі різновиди булінгу, як фізичний, психологічний, соціальний, вербальний. Окрему увагу дітей звернули на пасивний булінг, зауваживши про покарання, передбачене Адміністративним кодексом України. Та головне, як уникнути булінгу, вчасно звернувшись по допомогу. Практичний психолог будинку дитячої та юнацької творчості Ольга Черниш провела з дітьми тренінгове заняття, акцентувавши увагу на дружбі та позитивних якостях людини.
Діткам потрібно зрозуміти, а що ж тоді має бути противагою, да, цього булінгу. І треба дійсно підкріплювати в них ось цей е, дружбу, визнання, який же я, чому зі мною приємно дружити. Кожен послухав, да, що думає про себе, е, ну, кожен учень. І так, коли хлопчик, да, Платон не міг про себе сказати, чому він хороший друг, дуже гарно, що знайшлися друзі, які йому сказали: ну дивися, ти ж добрий, ти ж активний, ти ж ввічливий. Тому дійсно на оцих позитивах в нашій буденності потрібно теж акцентувати увагу, розглядати це, бачити це.
Цікавою для школярів стала колективна робота з елементами арт-терапії «Я унікальна рибка». Разом діти виготовили оригінальний плакат «Мій клас – це море дружніх рибок» та дійшли висновку, що булінг – це серйозна проблема. Говорити з дітьми про булінг в наш непростий час важливо вже з дитячого садочка, зауважила фахівчиня. А також пані Ольга відзначила, що досить поширеною причиною агресії чи замкненості дітей є брак уваги та емоційного контакту в родині. Часто саме дитина, котра не відчуває підтримки вдома, страждає від приниження або сама стає кривдником.
А батькам дійсно потрібно розмовляти зі своїми дітьми. Знаєте, зараз дуже поширена проблема в тому, що батьки занурюються в роботу, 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 щоб прогодувати, про, ну, щоб можна було жити. І упускають оцей момент спілкування. А насправді дуже потрібно спілкуватися з дітьми. І є таке правило трьох хвилин, коли батьки приходять додому з роботи, три хвилини потрібно приділити дитині, запитати, як пройшов твій день, що сьогодні було хорошого, що сьогодні ти зробив хороше. І оці три хвилини буде достатньо, щоб отримати І відчути, що я потрібний, і ну, мене мама, тато бачить і чує. І тоді прояви булінгу дійсно будуть меншими, тому що дитина в сім'ї в першу чергу почута і визнана. І їй не потрібно буде з, е, асоціальними способами доказувати, що я є, я тут.
Тож такі зустрічі і спільна робота нині є вкрай важливими, адже допомагають дітям усвідомити власну відповідальність за атмосферу в колективі, навчитися поважати один одного і розуміти цінність доброго слова.